Проблема в тому, що STARLINK – це унікальна технологія, аналогів якої нема, і тому Ілон Маск як монополіст може диктувати свої умови. А він там написав в своєму твіті, що інші компанії отримують мільярди з бюджету американського, а він тільки дотує Україну, і це нечесно. Ну, мабуть, якась доля рації в цьому є, але все ж таки це дуже неприємно, що Україна є таким способом торгуватись з урядом США за гроші. Хоча насправді витрати на ці старлінки набагато менше, ніж він каже. Ніяких там чотириста мільйонів доларів на рік нема, це там десять-п'ятнадцять мільйонів доларів на рік максимум. Якщо він відмовить нам безкоштовно, то ми знайдемо гроші, ми знайдемо там п'ятнадцять-двадцять мільйонів доларів, там тридцять-п'ятдесят, щоб за це сплачувати, тому що насправді це дуже е, такий наріжна е, технологія для нас, це стабільний, швидкий зв'язок будь-де, який неможливо перехопити, який неможливо е, заблокувати.